Надзвичайному послу Франції в Україні пані Ізабель Дюмон.
Добрый день. Я очень рада быть здесь с моим коллегом Олегом Шамшуром здесь, в Париже. И это на самом деле очень красивый символ, что мы вместе здесь, в Париже, в посольстве Украины, для того, чтобы говорить насчет климата и конференции, которая сейчас. Я хочу тоже поблагодарить госпожу Жданову, которая сделала огромную работу насчет климата и помогла нам уже так, так долго. Как вы знаете, сегодня мы уже, то есть договор уже идет к концу, надеемся, завтра будет конец этих переговоров. То, что мы захотели сделать, это переговор, который будет гибкий, сбалансированный и который сможет работать на длительную перспективу. Я должна сказать, что когда что в Украине я очень четко чувствую, что гражданское общество готов для поддержки климата. Общество хочет, чтобы изменений были насчет
Окружающей среды.
Окружающей среды. <laughs> А видите, даже посол Украины помогает <laughs> послу Франции с русским языком. И, может быть, с этим могу заканчивать. Я хочу сказати, що коли я їду в регіони України, наприклад, я була в Маріуполі два місяці тому, і е, я зустрілася з студентами, з школьниками е, теж, і вони, вони мені, мені спрашивають, е, що Франція, е, як Франція може допомогти нам з кліматом. И, и для, для меня это, конечно, очень важно видеть и чувствовать, что, что молодежь, гражданское общество в Украине хочет изменений. И я думаю, что это очень важно, потому что мы сможем сделать нечто вместе, то, что мы сделали, и то, что мы будем сделать тоже.
Спасибі пані Ізабелі, і якраз нашою темою сьогодні теж буде роль молоді в змінах клімату і в громадянській освіті, тому що це надзвичайно важливо. Я хочу передати слово, естафету надзвичайному послу України у Франції пані Олегу Шамшуру і, користуючись нагодою, хочу подякувати і низько вклонитися від громадянського суспільства тій величезній потужній роботі, які ви разом робите для того, щоб імідж України все-таки був гарним. Дякую, пане Олеге, і дякую, пані Ізабель.
Дуже вам дякую за ці приємні слова. Виправдовувати ваш аванс і надалі. І я хотів би почати з того, щоб сказати якраз про роль міжнародних неурядових організацій в цьому процесі боротьби за проти змін клімату. Безумовно, перебуваючи тут в Парижі і маючи нагоду бути на конференції, я також відзначив, що неурядові організації відіграють дуже активну роль і е, тих акціях, які відбуваються навколо переговорного процесу, безумовно, вони роблять значний внесок і в змістовну частину переговорів. І дуже важливо, що українські неурядові організації займаються цією тематикою, яка дійсно є важливою для всіх громадян світу, незалежно від тієї країни, в якої, в якій вони знаходяться. Я думаю, що про самі переговори вам, безумовно, вже розповіла або розповість заступник міністра екології, яка безпосередньо брала участь в переговорах. Я хотів би сказати, наскільки я розумію, наша позиція достатньо близька до позиції Франції, до позиції Євросоюзу з цих питань. І мені також дуже приємно, що наші дві країни активно співробітничають і в цих питаннях, питаннях охорони навколишнього середовища, і саме ці питання визначені як пріоритети в спільній заяві наших двох президентів, президентів за результатами візиту Петра Порошенка до Франції. І мені дуже приємно приймати тут в посольстві свою колегу, я можу сказати, свого друга Ізабель Дюмон, посла Франції. Ми намагаємося працювати разом для того, щоб розвивати наші двосторонні стосунки. І навіть те, що пані посол і вчила українську мову до цього, і те, що сказала українською мовою зараз, свідчить про те, що ми маємо дійсно дуже ефективного, дуже добре налаштованого партнера в Україні. І сподіваюся, що надалі ми будемо активно співробітничати і з питанням Охорона навколишнього середовища, де нам дуже потрібно використовувати той позитивний досвід і технології, які є у Франції, і з інших питань. І я сподіваюся, що під час перебування пані посла ми це маємо, будемо мати ще нагоду про це все поговорити.
Дуже дякую вам і, ну, спасибі за цю участь. Це теж повага до громадянського суспільства. Я те, дум, знаю, що у вас попереду надзвичайно важливі зустрічі в Сенаті. Спасибі вам величезне за цю згоду. І я думаю, що ми всі в одному човні, і кожна пробоїна в цьому човні веде нас до дна. Тому нам варто тривати.